Погляньте, друзі, яка булава. Золото чи ні? У мене таке враження, що я знайшов капана Апцайхена. Ось така річ овальна. Друзі, що це таке? Це, друзі, найбільший сигнал за сьогодні. Копав, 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 копав. І ось бачите, що викопав. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні з камрадами ми шукаємо в такому чудовому лісі, і тут будуть гарні знахідки, тому що до того ми знаходили тут дуже-дуже цікаві знаки. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі. Я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя. Всі знахідки я вам, звісно, покажу. Ну що ж, погнали! Погода в лісі просто неймовірна, тепло, але зима – це примхлива пора. І зараз може бути тепло, а через декілька годин почне падати сніг. Ну, сподіваюся, цього не буде, і ми будемо ходити таким прекрасним зимовим сухим лісом. Щось багато мені таких пряжок тут трапляється, а це швидше за все пряжки від кінської збруї. Ну, ось таке. Мабуть, що австріяки тут тримали коней, хоча бліндажів ніяких немає, просто були вони на прив'язі. Подивимося, чи тут будуть цікаві знаки найкращих конюхів австро-угорської армії. По сигналу думав, що вже це Капенапцайхен, але насправді ось такий великий латунний гудзик. І щось тут пише, а на цій стороні нічого немає. А тут що пише? Так не розгледіти, потрібно помити. І зараз я помию. Мабуть, якийсь кітельний офіцерський гудзик, тому що зроблений він досить добротно. Такий гарний, великий, з підкладкою. Незвичайний цинковий. Пише щось наче суперіор або щось в цьому дусі, а тут такий листочок. І в листочку ще якісь літери. Я гадаю, це австро-угорський гудзик. Забираю, люблю знаходити цікаві гудзики. На жаль, тут немає жодної цифри чи літери, чи малюнку, але все одно знахідка. Могла би бути й краща, але я надії не втрачаю, чую, десь ходять камради. О, десь там, обабіч цієї дороги, є багато бліндажів і були намети. Так що площі великі і ходити, не переходити. Погляньте, друзі, яка булава! Її знайшов камрад. Велетенська, кругла, суцільна, важка. Різьби немає. Що це таке? Підкажіть, бо ми не знаємо. І ось така цікава річ, такий футляр, а всередині щось є. Послухайте, золото чи ні? Зараз попробуємо його відкрити. У мене думка, що це... А не скажу. Відкриємо і подивимось. Ну що ж, друзі, момент істини. Що ж тут в нас таке?
Олівець. 100% це олівець. Ось графіт. А я думав, що це голки. А це що таке? А це, друзі, було перо. Ось. Це було залізне перо до ручки. Графіт і перо для ручки. Ось так якийсь офіцер собі носив це в кишені і писав додому листи. Ну, всяке може бути. Колись це було надзвичайно важливо у час війни та ще й серед такого лісу. Погляньте, який гарненький гудзик 25-го підрозділу трапився мені. Австро-Угорщина, Перша світова. Ось так. І цілесенький, з вушком, але підкладка, мабуть, залізна. Ну, все одно приємна знахідка. Номерний гудзик. Серед кітельних, цинкових, звичайних попадаються і номерні, і це вже добре. Камрад казав, знайшов взагалі-то німецького гудзика по Першій світовій війні з короною. А це означає, що і німці тут були. Можливо, і німецькі жетони, і пряги також є. Пропікав ямку, а там виявився ще один гудзик. Можливо, і більше буде. Також 25-й підрозділ. Ось же погано трішки видно, але видно. Ось 25-очка. Гарнесенький, цілесенький австро-угорський гудзик. Ну що, люблю знаходити декілька предметів в одній ямці. Буду шукати довкола і ще в цій ямці. Можливо, тут цілий схрон гудзиків. Ось погляньте, друзі, фрагмент битої і досить рідкісної пляшки з несіння Львів. На жаль, ось така. Лише фрагмент. В одному з відео камрад знайшов таку пляшечку ціленьку. Відео це можете переглянути ось тут. З'явиться посилання, натискаєте і дивитесь, насолоджуєтесь переглядом. Ну, шкода, звісно, краще такі пляшечки знаходити цілими, ну, але швидше за все пляшка була розбита ще в ці часи. Тобто був смітник, велика яма, туди скидали пляшки і вони билися одна об одну. Потрібно надіятись на те, що серед цього битого скла може трапитись і ціленька. Друзі, потужний сигнал, і це не монетка. У мене таке враження, що я знайшов капана Апцайхена, тому що погляньте. Кріплення, як на капані Апцайхені. І щось таке здоровезне. Ну що, дивимось. Я по ньому попав, але... Що це таке?
Я зрозумів, це швидше за все був Капенабцайхен. Можливо, тут є клейма. А всередині була якась вставка, можливо, навіть паперова. Значок, можливо, надрукований Франц Йосиф або ще щось в цьому дусі, тому що кріплення, ну, 100% Капенабцайхен. Зараз я почищу і вам краще покажу. Ну, але, на жаль, ось такий лише фрагмент. Якщо краще придивитись, ось тут є клеймо. І я впевнений на 100%, що це був Капенабцайхен, але такий специфічний, тому що кріплення ідентичні, як на Капенах-Абцайхенах того часу. Ну, а ось тут, можливо, була якась фотографія або щось в цьому дусі. Я трішечки пошкодив його, ну, але це так не суттєво. Зараз попробую, можливо, тут не фотографія була, а якась латунна вставка, хоча сумніваюся. Можливо, ця вставка десь ще тут є. Зараз пропікаю. А якщо не буде нічого, то піду далі. Тут бліндажів і місць, де були намети, є багато. Я пішов ближче до бліндажів, і у мене був перспективний сигнал. І це не Капенабцайхен, друзі. Мені здається, що це фрагмент кишенькового ножа складного. 100% це був він. Але, на жаль, лише фрагмент. Ще в ті часи він був поламаний і, мабуть, солдати його викинули. Ось погляньте, біля якого велетенського бліндажа я його знайшов. І потрібно дослідити цю місцевість на гарні знахідки. Під деревом біля бліндажа було дуже багато заліза. В основному це дрібне залізо, цвяхи. Я як копався в тих цвяхах, викопав одну гільзу і шматочок скла. І я зрозумів, що це якийсь поверхневий смітник. Далі я спіймав такий досить чіткий, але приглушений сигнал. І ним виявилася ось ця деталь. А саме це від губної гармоніки. Далі знову жодного кольорового сигналу, і я вирішив трішечки прокопатися. І ось копаюся, копаюся, і вилітає мені ось така річ овальна. Друзі, що це таке? Це жетон, німецький жетон Першої світової війни. Це 100%. Дивимось. Так, він цілесенький, ранній тип. І з гарною набивочкою. Клас! Міцнесенький, цілесенький. Ну що, зараз я його легесенько протру і вам покажу. Погляньте, друзі, який він гарний, цей жетончик. Жетончик Ландвер Піхота. Ось так. Гарно. І лайк вже за таку знахідку. Вже, знаєте, приємніше шукати. Хоча, звісно, я ще хочу капенів абцайхенів. Ну, подивимося, що камради знайшли, тому що вони ходять довкола, ходять, бродять, і, я сподіваюся, теж в них будуть цікаві знахідки. Я вирішив трішки покопатися в цьому смітті, і знову такий потужний сигнал. Думав, все, знову жетон. Але насправді не так пощастило цього разу. Це ось така кришечка на німецьку гранату в народі колотуха.
Вона накручувалась на ручку, всередині було порцелянове кільце, за яке смикалось, спрацьовував терочний запал, гранату кидали, ну і вона, відповідно, спрацьовувала через певний проміжок часу. Ось такий артефакт. Можливо, тут ще є жетони. Що ця кришечка і жетон – це дуже потужні сигнали, їх просто не було чути. Лише як почав копати і витягувати залізне сміття, колір проявився. А ось це, я гадаю, друзі, підвіс на лампу. А що ні? 100% так. Ось тут трішки приржавіло, ну але все одно. Тут була лампа і в бліндажі її вішали. І вона собі гарнесенько світила. Ось навіть такий артефакт. Бліндажний побут називається. Приємні знахідки, було тут життя і дуже-дуже інтенсивне. Зимова погода мінлива. То сонечко пригріває, то дощик накрапує, снігу ще не видно, але всяке може бути. Ну що ж, друзі, у мене був перспективний сигнал. І ось це воно. Ось це воно. А що це таке? От щось навіть тут пише. Зараз подивимось. І що це пише? Преста. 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 Матеріал латунь нікельоване. От слово преста мені щось нагадує. Щось є таке цікаве. А, згадав, друзі, ніпель Преста. Є така річ, можливо, саме це і він є. Не знаю, в якому році, мабуть, Прест винайшов цей ніпель, але ось біля бліндажів Першої світової війни. Ну що, можливо, австро-угорські велосипедні війська тут були, або німецькі. Знову знайшов місцину, де багато заліза, цвяхів, копав такий цікавий перспективний сигнал. Виявилося, що це ось така кругла річ, тому був і перспективний. А це різьба на колотуху, ручну гранату Першої світової війни, Німеччина. В народі називають її колотуха. Ось сюди накручувалася сама граната, а тут кріпилася ось така довга ручка. Але вирішив копнути, тому що попадалось скло і ще цвяхи. Копав, копав і вилетів мені знову ось такий артефакт, друзі. Ще один жетон у смітнику. Ну, на цей раз він трішечки гнилуватий, і я, здається, по ньому трішечки стукнув. А можливо, просто він такий був пригнутий.
Зараз я його почищу і вам покажу. Ну ось сьогодні день жетонів. А жетон, друзі, виявився цікавим. Я розглядав його, розглядав, дивився, де ж ця набивка. І її не бачив. А виявляється, що вона ось така велетенська і ручна. Ну, набивали цей жетон без пуансона. Рідко я їх знаходжу з такою набивкою. Друзі, інколи бували навіть писані жетони. Дуже гарні, але, на жаль, вони трапляються рідше. Ну, ось така знахідка. Інфантерія Regiment 55. Піхота. Все одно лайк. Жетон раннього типу, маленький. І в мене є підозра, що тут вони саме і міняли ці жетони, тому так їх викидали у смітники. Міняли жетони на новий тип, такий як у Другу світову війну з лінією розламу. Ну і він великий. Не знаю, друзі, чи це зубна паста, чи якийсь крем. Ну, пише паста Ельба Мілано. Карло. Далі ось тут не прочитати і ось тут не зовсім прочитати. Я її вже розгорнув, бо вона була згорнута. Солдати вичавили з неї все і ось так викинули. Ну і такі речі трапляються. Сигнал був дуже гарний і перспективний, але, на жаль, маємо, що маємо. Сміття тогочасне. В лісі вже трішки потемніло, тому увімкнув ліхтарик. І в мене, здається, друзі, є монетка. Кругляшочок якийсь. Що це буде? Два гелера? Чи ні? Мені здається, це два гелера. Потрібно краще подивитися. Зараз протру і дізнаємося. Два гелера. Це класична монета для австро-угорських позицій. І мені, друзі, здається, що це два гелера. Ось австро-угорський орел видніється, корона, дві голови. І тут двічка у віночку. Ну що ж, і монетка, це цікаво. Там, де монетки, там і капи на апцайхени знаходяться. Це, друзі, найбільший сигнал за сьогодні. Погляньте, який велетенський, і це фрагмент гільзи від гаубиці. Друзі, із неї просто зробили траншейну бліндажну попільничку. Гарненько, рівненько її обрізали. І ось маємо такий експонат траншейної творчості по Першій світовій війні. Попільнички ж теж потрібні були. Але вони на цій попільничці нічого не написали, хоча б якийсь рік могли написати. Наче 1914, 1917 і там Viribus Unitis. Або щось в цьому дусі. Але ні, немає.
Це, мабуть, 10-сантиметрова гаубиця польова була. Друзі, погляньте і привітайте камрада з такою гарною знахідкою. Австро-угорський відмінник. В досить гарному стані. Камрад копав сміття, зачепа, на жаль, немає. Консервні банки і каже, ну щось між консервами, наче якийсь кольоровий гарний сигнал. Копав, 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 копав і ось бачите, що викопав. Відмінника. Ну що ж, вітаємо! Це дуже гарна знахідка. І такі сигнали – це вже рідкість. Скільки я копаю, вже декілька років таких не знаходив. На жаль, але все ще попереду. Ось так тепло на дворі, що навіть якісь мушки довкола літають і норовлять залетіти мені в камеру. Ну що ж, шукаємо далі. І, друзі, поряд з відмінником в мене монетка. Ми всі довкола шукаємо, можливо, попадеться ще один відмінник. А що це за монеточка в нас? А це, мабуть, 2 гелера. 100% 2 гелера, навіть терти не буду, тому що ось добряче видно австро-угорського орла. Ну, 2 гелера – це не відмінник. Тому шукаємо, продовжуємо пошук. До речі, були досить глибоко. Погляньте, яку яму викопав, мабуть, сантиметрів 30. І вона ледь-ледь пробивалася, ця монетка. Але все ж таки я її викопав. Я перевірив ту ямку, друзі, і там ще одна монетка. Можливо, і не одна. Але спершу покажу її. Це, здається, один гелер. Так, це один гелер, і тут ми побачимо навіть рік, тому що він в гарному стані. Глибоко був рік 1915. Ну все, маю вже дві монетки. Треба попікати ще, можливо, будуть іще монеточки, а можливо і срібло. Це вже остання монетка з цієї ямки. Все ж таки була ще одна, і це 2 гелера. А в сумі 5 гелерів. Цікаво, що на 5 гелерів можна було купити в ті часи. Шкодував сильно солдат, що загубив ці монети, чи так собі, не дуже.
Що ж, друзі, вечір і час їхати додому. Вночі в лісі особливо не походиш, тому що вовки виють і самотні лосі ходять. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-чат, там затишно і дуже жваві обговорення. Успіху вам, успіху мені, слава Україні! До перемоги!